Ось сонячний зайчик. Пострибав, пострибав і сховався.
Де зайчик?
Нема зайчика.
Ну все, хватить. Бачиш, мала спати хоче. Хто у нас тут така гарнюня? А ось і мама наша.
Ой. Тетя Тань, Олечка, дякую, що приглянула за малою.
Та ну що ти? Мені тільки в радість.
І мені. Правда, вже маю бігти на співбесіду, якщо хочу отримати роботу. Але я просто не могла пройти повз цю маленьку, гарненьку принцесу.
Успіхів тобі. Будемо тримати кулачки.
Ну все, я побігла.
Тетя Тань, ще раз вам дякую, бо батьки далеко, Вітя постійно на роботі. Добре, хоч ви виручаєте.
Та ми ж не чужі. Стільки років по сусідству. Та й мені не важко, все одно сама живу. В тебе така хороша, така мила дитина. Ну все, все, ідіть, ідіть гуляйте.
Діана кілька років жила у щасливому шлюбі із Віктором. Народження донечки Софійки стало для молодої родини жаданою та радісною подією. Але останнім часом жінка почала відчувати незрозумілу тривогу і хвилювання, які не могла вгамувати. Лікарі пояснювали це нервовим перенапруженням і частим недосипанням у зв'язку із появою немовляти. Однак ніякі заспокійливі Діані не допомагали, тож, прочитавши в інтернеті про бабусю, жінка вирішила спитати поради у неї.
Час від часу мене охоплює така паніка, що я просто не можу себе контролювати. І в такому стані я іноді бачу те, чого насправді не було.
Розказуй, що ти побачила.
Я зараз в декреті, моїй донечці Софійці 7 місяців. І мені вже вдруге привиділось, наче вона зникла. Хоча Софійка була на місці. Я вже й не знаю, що й думати. А раптом у мене дах їде.
Все в тебе в порядку. Але нервуєш ти не просто так. Випий ще трохи цього відвару і дай мені чашку.
Твої видіння та хвилювання пов'язані з материнським передчуттям. Це воно не дає тобі спокою і підказує, що дитині твоїй загрожує небезпека.
Що, моя донечка в небезпеці?
Онучко, принеси мені рожеву стрічку.
Для нас з чоловіком донька – це найдорожче, що в нас є. Баблюб, ви ж допоможете її захистити?
Бабусю, ось стрічка.
Дякую, онучко. Як стрічка в'ється, як річка ліється, так і правда знайдеться. Покладеш цю стрічку у ліжечко доньки, а через 7 днів перенесеш її мені. Тоді зможу сказати, що саме загрожує дитині і як цьому зарадити.
Добре, зрозуміла. Дуже дякую вам.
Слова бабусі про небезпеку, яка загрожує її дитині, дуже налякали Діану. Вдома на жінку чекала сусідка Тетяна, яка погодилася приглянути за Софійкою.
З Софійкою взагалі ніяких проблем немає. Вона в тебе така спокійна, невередлива дівчинка. Ми погуляли, поїли. Вона щойно заснула.
Тьоть Тань, дякую, що посиділи з Софійкою. Ви мене так виручаєте.
Звертайся, коли треба. Я ж бачу, ти весь час сама з малою. Як у вас справи? З Віктором?
Зараз на роботі просто завал і ще й нова посада.
Ну, не знаю. Ви такі молоді. Ще 3 років разом не прожили, а він в офісі пропадає. От мій чоловік <laughs> з роботи весь час додому біг. І Ігор в мене такий однолюб. Як же він тебе кохав? Не розумію, чого ви розбіглись.
Тьоть Тань, ваш син дуже хороший, але серцю ж не накажеш.
Та то ясне діло. Він тебе так і не забув. Як поїхав працювати в Закарпаття, так там і залишився. Ні тобі дружини, ні дітей. Раз в місяць по скайпу поговоримо, то і все.
Я впевнена, у нього все буде добре. Давайте я вам ще чаю налью. М?
Я ще це й не допила.
Ой, здається, мала прокинулась. Хто тут у нас прокинувся? А? Хто плакав? Ой, ой, наче сухенька і не гаряча. Все добре.
Ну, звичайно, все добре. Правда, Софійка? Дивись, яка в нас іграшка.
Ой, а звідки в нас така іграшка?
Та це я купила, поки ми гуляли. Бачиш, як їй подобається.
Ох, і балуєте ви нас, тьоть Тань.
А іграшок багато не буває. Так, маленька? Так. А те так.
Так, ну що, доню, погралися, а тепер будемо купатися. Будемо?
Добре, піду, я не буду вам заважати. Ти займайся з дитиною, А двері я сама зачиню. Такі малюсенькі такі. Па-па!
Діана дуже сподівалася, що бабуся просто помилилась, оскільки у Софійки ніяких проблем зі здоров'ям не було. Але про всяк випадок вона вирішила покласти рожеву стрічку у ліжко доньки. Того вечора чоловік Діани повернувся додому, як завжди, пізно. Хоча Віктор і пояснював свою відсутність зайнятістю на роботі, але жінку не влаштовувало те, що він зовсім не приділяє уваги родині.
Хто це тобі так пізно пише?
Та Михайлович хоче, щоб я йому скинув телефон нового бухгалтера.
Слухай, твій бос може й до ранку почекати. Вічно ти зайнятий. Що на роботі, що вдома. Ми з Софійкою тебе майже не бачимо.
Слухай, ну я ж не для себе стараюсь. Я просто хочу, щоб ти з Софійкою ні в чому собі не відмовляла. Заюсику, я дуже втомлююся, повір.
Віть, я все розумію. Я теж втомлююсь. Кручусь одна з малою зранку до ночі, теж не висипаюсь. І взагалі, я перестала себе відчувати коханою жінкою. Ти постійно в роботі і мене наче не помічаєш.
Коханий, у нас зараз складний період, ще й мала дитина. Але ти права. Я от здам об'єкт, і у мене буде більше вільного часу на тебе з Софійкою. А зараз, вибач, ну очі просто злипаються. Я спати. М?
Діана розуміла, що чоловік старається заради родини, однак її почали долати сумніви. А що, як Віктор дійсно охолов до неї, як до жінки? Минув тиждень. Діана трохи заспокоїлася і вирішила не накручувати себе без причини.
Привіт, Діан. Гуляєте?
Як завжди, привіт. Як твої справи? Що там з новою роботою?
Та нічого хорошого. Думала влаштуватися секретаркою. І на співбесіді все було норм, але не прийшла по віку. Побачила анкету, а мені ж вже 30+. Ввічливо відмовила.
Як 30+? Та тобі ж більше 30 не даси. Та ті роботодавці просто дурні.
Ех, нічого. Буде щось інше. Може, в коханні пощастить. До речі, до мене зараз залицяється один чоловік. Щоправда, трохи молодший за мене, але то нічого. Правда, Манюня? Нам, справжнім красуням, взагалі нічого боятися. Чоловіки завжди нас любитимуть за молодість і красу. Ну все, Діан, бувай.
Діана вже закінчувала ранкову прогулянку із донькою, коли її наздогнала сусідка Тетяна.
Привіт. Привіт, моє зайченятко малесеньке. Привіт, моє хороше. Додому?
Так, а ви, бачу, на базарі були?
Ой, де я сьогодні тільки не була. Я тут в центральному парку твого Віктора з якоюсь симпатичною дівчиною бачила.
Вітю? Та ви помилилися. Він же зараз на роботі.
Я що, Віктора не впізнаю? Вони сиділи там разом, каву пили і посміхалися. Мила парочка.
Тьоть Тань, ну яка парочка? То він, мабуть, з кимось по справі зустрічався.
Ну, може, й так. Ти в голову не бери, <laughs> тобі не можна хвилюватися, молоко пропаде.
Ну, я піду.
Віть, привіт. Як справи? Та я хочу щось смачненьке на вечерю приготувати. Може, прийдеш сьогодні раніше?
Та ні, Кицюнь, такий завал на роботі, на вечерю не чекай. Я повернусь, як завжди, пізно.
Діана хотіла вірити чоловіку, але розмова із сусідкою тільки підтвердила її підозри. Жінка вирішила попросити Тетяну побути до вечора із донькою, а сама, не зволікаючи, приїхала до бабусі.
Ви казали, нашій доньці щось загрожує, але я думаю, ви помилилися. Наша Софійка здорова. Мене турбує інша проблема. Чоловік, здається, мене зраджує. Подивіться, може, він мене розлюбив?
Не бачу я ніякої зради. Чоловік кохає тебе.
Правда, іначе камінь з душі впав.
Тобі треба менше слухати сусідські плітки. Краще за доньку свою турбуйся. Принесла стрічку, яку я тобі давала.
Так. Ось.
Дитина ваша в небезпеці, як я і попереджала.
Так а в чому саме небезпека?
Це якось із дзеркалом пов'язано. Запам'ятай, до року краще не дозволяти стороннім людям дивитися в дзеркало одночасно разом із вашим немовлям.
Чому? Що тут такого?
Новонароджена дитина дуже вразлива, і людина з недобрими намірами через відображення може її зурочити.
То нашу Софійку зурочили?
Вашій доньці було пороблено через якусь недобру річ. Вона десь біля дівчинки. Бачу, порча скоро набере сили. І це може позначитися на здоров'ї дитини.
І що ж робити?
Негайно знайди ту річ і принеси мені. Тоді я зможу допомогти. А до того часу старайся не підпускати до дитини сторонніх людей.
Налякана словами бабусі, Діана одразу поспішила додому.
А, Діана, це ти повернулася.
Так, ну як там Софійка?
Та вона сьогодні сама на себе не схожа. Ледве її спати вклала. Млявенька, плаксива.
Хоч би не захворіла.
Та наче ні. Ну, температури немає. А може, це вона із-за того, що ти вся на нервах. Діти, вони все відчувають.
А чому ви думаєте, що я нервую?
А хіба я не бачу? Я б теж на твоєму місці переживала. Поки ти з малою нянчишся, твій Вітя там з якоюсь в парку гуляє.
Раптом Діані прийшло на думку, що саме Тетяна зорочила її дитину.
Тьоть Тань,
М?
лишіть мого Вітю у спокої. Чи ви ніяк не можете забути, що я колись вашому сину відмовила? І через ту дурну образу вирішили помститися, так?
Діан, ти що говориш?
Я вам довіряла. А ви мало того, що на чоловіка наговарюєте, ще й на невинну дитину порчу навели. Я від вас такого не очікувала.
Яку порчу? Ти що, здуріла? Та я до Софійки. З усією душею. Я знати тебе більше не хочу.
Діана не знала, чи вірити сусідці, але вирішила більше не допускати її до дитини. Тієї ночі Софійка вперше поводилася дуже неспокійно, постійно плакала і не давала батькам заснути до ранку.
Іду, іду, донечко.
Наступного дня, провівши чоловіка на роботу, Діана вирішила негайно відшукати ту річ, через яку було пороблено дитині. Спочатку вона знайшла брязкальце, подароване колишньою співробітницею, яка їй відверто заздрила, а потім звернула увагу на іграшку з люстерком від Тетяни. Згадавши попередження про дзеркало, жінка збиралася при першій же нагоді привезти підозрілі речі бабусі. Наступного дня Діана із Софійкою мала піти на обстеження до поліклініки. Всі показники здоров'я дитини були в межах норми, тож жінка трохи заспокоїлася. Оскільки до лікаря не було черги, Діана із донькою повернулися додому раніше.
Що тут відбувається? Значить, поки я з малою по лікарнях мотаюсь, ви тут каву розпиваєте? Я вам не заважаю.
Діано, заспокойся.
Не треба мене заспокоювати. Виходить, тьотя Таня була права. Ти собі коханку завів, ще й додому притягнув. Я, мабуть, краще піду.
Ірино, вибачте, будь ласка.
Вибачатися ти маєш переді мною. Ну, цікаво, як ти будеш виправдовуватися?
От що ти зараз влаштувала? Я знайшов Софійці няню. А ти що робиш? Сцени?
Няню? Треба ж було мене попередити. Звідки вона взагалі взялась?
А мені її порекомендував Дімка, наш адмін. Вона його дитину до року виховувала. Я зустрівся з нею в місті, ми ніби все обговорили, домовилися. А сьогодні я привів її до нас додому, щоб з тобою познайомити.
Треба ж було мені сказати.
Я хотів сюрприз тобі влаштувати. Я думав, в тебе буде більше вільного часу на себе, поки Софійка буде з нянею.
Ти, як іще колись надумаєш мені зробити сюрприз?
Ти знаєш, на сьогодні мені твоїх сюрпризів вистачило ось так, з головою.
Ти куди?
Моя перерва закінчилася. Я йду на роботу, буду пізно, не чекай.
Діана дуже злилася на себе за те, що, не розібравшись, посварилася із чоловіком. Того вечора Софійка знову була неспокійною і цілу ніч вередувала. Невиспані та роздратовані молоді батьки так і не помирилися, адже Віктор усе ще ображався на дружину. Діана дуже переживала через це, проте найголовнішим для неї було захистити доньку від магічного впливу.
Всю ніч майже не спала і нам не давала.
Що поробиш? З малими дітками завжди так, то зубки, то животики.
Та в нас раніше з Софійкою проблем не було, а тепер я вся на нервах і Вітя. Ми навіть посварилися. Мені терміново з'їздити по справах треба, і малу нема з ким лишити.
А Тетяна? Вона ж завжди рада посидіти з вашою Софійкою.
Та з нею теж все непросто. Мені здається, що після тьоті Тані мала більше хниче і вередує. А незнайому людину в няньки взагалі якось лячно брати.
Слухай, так я можу посидіти. Готова навіть няню попрацювати. А що, роботу я поки не знайшла, тому можу посидіти з Софійкою, якщо треба.
Слухай, Ольчика, це вихід. Ти завтра зможеш?
Так, завтра можу.
Клас. Тоді домовились.
Ну, все, бувай.
Дякую.
Під час прогулянки Діані знову привиділося, що дитина зникає. Налякана жінка згадала слова бабусі, що порча може скоро набрати сили. Вдома вона довго не могла заспокоїти Софійку, яка не припиняла плакати. Тільки під вечір виснажена жінка клала дитину спати. Помітивши золоту каблучку у дитячій переносці, Діана розгубилася. Жінка не могла зрозуміти, звідки взялася ця прикраса. Невже Тетяна спеціально підклала її під матрац? Чи це зробила Ірина, яку приводив чоловік в якості няні? Але навіщо? Діана була спантеличена і сподівалася, що бабуся відповість на всі її запитання.
Ось вона, та небезпечна річ, через яку було наведено порчу на дитину.
І хто це зробив? Тетяна?
Ні, хоча Тетяна і справді трохи ображається на тебе через сина, але зла твоїй дитині вона не бажає.
Значить, це та Ірина, дівчина, яку приводив чоловік. Невже вона таки поклала на нього око? Але навіщо наводити порчу на дитину?
Ні, це не молода дівчина, а зріла жінка. Їй років 40. Але виглядає вона значно молодшою, чорнява, невисока.
Це ж Оля, наша сусідка. Невже вона таки запала на Вітю?
Ользі не чоловік твій потрібен, а донька, щоб омолодитися через дитину. Онучко, принеси миску із заговореною сіллю.
Що в сенсі омолодитися?
Є такий чорний обряд. В колиску до дитини кладуть золото, наче відкупаються. А потім 40 днів читають закляття і дивляться з дитиною в одне дзеркало. Так у малюка відбирають його роки життя.
Ось бабусю сіль.
Онучко, поклади на стіл.
Повірити не можу. Так ось чому вона так молодо виглядає. Баблюб, ця ж зміюка Ольга зараз сидить з моєю донькою. Я благаю. Допоможіть зняти ту порчу.
Заспокойся. Я тобі допоможу. Вибери з кошика 3 червоних нитки і дай мені.
1, 2, 3. Вибрала. І що далі? Не заважай.
Повернеш каблучку Ользі і слова заговору скажеш. Катя тобі напише.
Добре. І тоді порча відступить?
Так, тоді до дитинки повернуться відняті роки життя і загроза здоров'ю мине. А от Ольга поплатиться тим, що скоро почне старіти.
Зрозуміла. Зроблю все, як ви сказали.
І з чоловіком помирися. А щоб вашій дитинці і надалі нічого не загрожувало, зробиш для неї оберіг, але обов'язково своїми руками. Чула про мотанки?
Так, звісно, чула.
Є така лялька пеленашка. Її клали в колиску до дитини як оберіг. Вона має бути завжди у візочку. Особливо, коли донька твоя поза домом.
Занепокоєна Діана від нас негайно поспішила додому. Біля будинку вона побачила Тетяну.
Тьоть Тань, ну вибачте мене, будь ласка, я не хотіла вас ображати. Погарячкувала і дуже шкодую.
Нічого собі погарячкувала, нагіркала на мене, порчі звинуватила. А я потім заспокійливо пила.
Тьоть Танечка, мені дуже соромно, але в мене були причини, я потім все поясню. Пізніше, бо зараз дуже спішу до малої.
Я бачила, Ольга з нею в парку гуляла. До речі, вона зовсім не вміє поводитись з малою.
А ви не бачили, куди Ольга пішла, додому чи в парк?
Додому, здається.
Вибачте мене ще раз і заходьте до нас у гості сьогодні ввечері.
В очі дитині крізь дзеркало дивлюся. На 10 років омолоджуся. 10 років життя забираю, золотом своїм відкупаю.
Дай сюди мою дитину! Ти до мене, донечка.
Діана, а ти чого так рано? Що з тобою? Ти мене налякала.
Ах ти, підла зміюка. Забирай назад свою прокляту каблучку! Золото твоє віддаю, чари твої розриваю, дитину свою захищаю. Від порчі, від біди, а ти на чотири сторони йди. Щоб ніколи більше не наближалась до моєї дитини, бо дуже пошкодуєш. Геть.
Завдяки бабусі жінка змогла захистити маленьку доньку від страшної порчі. Видіння і приступи паніки припинили турбувати Діану, і їхні стосунки із чоловіком покращилися. Віктор передивився свій робочий графік і знайшов можливість частіше проводити час із родиною. Ольга змінила квартиру, щоб не зустрічатися із колишніми сусідами. Через швидке старіння її тепер майже не впізнати. Бабуся каже: не дозволяйте до року стороннім та малознайомим людям дивитися у дзеркало одночасно разом із вашим немовлям. Новонароджена дитина дуже вразлива, і через відображення людина з недобрими намірами може зурочити малюка. Щоб захистити немовлятко від порчі, покладіть до ліжка чи візочка саморобну ляльку-пеленашку з такими словами: «Материнська любов, як сонце гріє, оберіг від вроків та лиха захищає».